Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і я вас вітаю на марафоні, точніше на курсі Абсолютна сила двадцять один. Готові? Тому що буде цікаво. Ми будемо починати покроково. Я одразу хардкор не буду давати. Ми будемо прокачувати маленько амплітудні. Перша половина – це більше підготовка та прокачка. Так, буде нелегко, але ви зможете. А ось друга половина буде для вас челендж, тому що будемо всякі фінти робити. А вже ж фінти ми будемо і в першій половині робити, але все одно. Давайте все ж таки сконцентруємось більше на прокачку, для того, щоб підвисити саме силу. Не буде там, ну, йоготерапія вже ж. Проходимо все одно, можете міксувати один день абсолютна сила, інший йоготерапія. Для новачків бажано тут не знаходитися, а піти на йоготерапію двадцять один. А, яка структура? Структура тренування будуть в залежності від інтенсивності. У нас деякі будуть дуже хардкорні, п'ятнадцятихвилинні тренування взагалі без перерви і на динаміку. Будуть такі, як високоінтенсивні, функціональні. А, будуть так само статичні, як зараз, наприклад, у нас буде статика. І вона буде двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дихання теж буде, в залежності від тренування. Ми будемо починати дихання, наприклад, перше тренування, друге тренування закінчувати диханням. І відокремо я запишу е, медитації, котрі ви зможете самі практикувати. Можете обирати медитацію, котра вам більше підходить, і її використовувати для свого, свого повсякденного, е, повсякденної практики. Бажано робити медитації кожного дня, це для вас челендж. Тому ви можете просто відокремо робити її перед сном або зранку, кому як, це в ваших інтересах. Тому я вирішив ось так зробити для е, того, щоб більш якісніше ви проробили не тільки своє тіло, тіло, а ще і свою ментальну е, систему. Ми сідаємо, ми починаємо з дихання, цикл вакуум. Хто був на йоготерапії двадцять один, він вже знає. Ми нічого нового не додаємо в дихальні практики. Може, щось додам, якщо буде можливість, бо деякі дихальні практики, їх майже неможливо зарахувати. Підготую свій інший телефон для того, щоб можна було хоча б там під метроном дихати. Добре? Але поки що давайте все ж таки сконцентруємось на цикл вакуум. І нагадую, ми дихаємо тільки через живіт, через ніс вдих-видих і в живіт. Животом працюємо. Грудна клітина у нас не активна. Я кажу цикл, ми починаємо інтенсивно дихати, животом як компресором працюємо. І кажу видих вакуум, ми все видихаємо, робимо вакуум і затримуємо дихання. Перше коло десять секунд, друге коло п'ятнадцять секунд і третє коло двадцять секунд. Ось і все. Зрозуміли? Давайте починати все ж таки практику. Сідаємо і починаємо цикл.
Видих, вакуум. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих, цикл. Ой, цикл, розслабились. Я вже хотів добити. Так, і ми починаємо. Сьогодні буде більш малоамплітудні статичні рухи. І ми починаємо з того, що робимо на статику ці рухи, ми потім, потім будемо використовувати у динаміці. Але спочатку ми підготуємося, а вже ж попрацюємо на статику. Починаємо з навколишок. Як завжди, розкриваємо долоні. Наші три великих три пальця тримають опору. Уся опора, дев'яносто відсотків ваги йде сюди, на медіальну частину, на променево-зап'ясний суглоб. На зовнішню не повинно йти, туди максимум десять відсотків ваги йде. Якщо туди йде, ви будете просто себе травмувати. Стаємо на навколишки, відштовхуємось, піднімаємо коліна, тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тягнемо праве коліно до грудини. Вдих. Видих. Ми не вирівнюємо ногу, тримаємо коліно ліве. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз буде більш агресивна асана. Ми вирівнюємо нашу ліву ногу. Руки згинаємо, коліно ставимо на лікоть. Якщо складно, ми тримаємо ось так. З опіром таким. Добре? Кожен підбирає. Можете покласти ось так коліно. Щоб не пояснював потім. Ну, зрозуміло, якось треба покласти коліно на лікоть. Бажано вже ж, щоб ось так було. Вдих. Видих. Можете носочок підтягнути. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повертаємося навколишки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліве коліно до грудини. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Коліно поклали на лікоть. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих маласана. Розумію, складно. Мені так само складно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виводимо Ліву ногу вперед, виходимо в пістолет. Перший варіант. Ми на праву ногу сідаємо. Бажано, щоб коліно було. Стопа дивиться прямо, коліно прямо. Сонячне сплетіння лягає на стегно. Ліва рука позаду, права береться за великий палець. Перший варіант. Другий варіант без руки, третій без рук. А вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Підтягуємо до себе ногу. При можливості беремось за п'ятку. Якщо не виходить, беремо за носочок і просто натягуємо ногу якомога вище. Можемо зі страхуванням. Ось так рукою лівою тримаємо і тягнемо просто ногу до неба. Другий варіант. За п'яточку, носочок. Нормально взялися. І тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих маласана. Та починаємо ми добряче. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз на ліву ногу пістолет. До речі, ця нога в мене травмована. Я ще пістолети на ній не робив. Нормас, можна. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Підтягнули до себе праву ногу і вирівнюємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Сідаємо в маласану. Але Тримаємо коліна, руки перед собою, руки до неба. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Руками пробираємось між ногами. Лікті впираються в коліна, роблять тиск. Можемо взятись за гомілкостоп так, щоб був більший тиск ліктями в коліна. Можемо бажано обхопити стегна ось так. І ми тиснемо, лопатки зводимо разом, завдяки цьому формується витяжіння нашого хребта. Взялись і тиснемо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих.